Ми, місцеві мешканці, ми народилися у місті Костянтинівка та все життя тут прожили. Мотивує саме те, що це твоє рідне місто. Це ті люди, з якими ти живеш. Тут багато друзів, ще є багато там родичів. Захотів стати парамедиком, бо колись була така давна мрія працювати рятувальником у Де Ес Ен Ес, а тут десь щось схоже, десь щось таке приблизно, така специфіка роботи, що вона дуже схожа. Ну, так, ми закінчили там різноманітні курси з інструкторами з тактичної медицини. Ми цим, цими знаннями користуємося у повсякденній практиці.
Садитесь, не надо стоять. Не надо стоять. Тихо, тихо, тихо. Сидим, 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 сидим.
Я не знаю.
Тихо, тихо.
Там поцарапано, рука болит.
На вулицях люди нехтують своєю безпекою, в результаті чого вони потрапляють під обстріл та отримують поранення і, на жаль, гинуть. Самі поширені поранення – це осколкові поранення нижніх кінцівок, верхніх кінцівок, голови, тулуба. Самим небезпечним пораненням є це коли йде ампутація якоїсь кінцівки, нижньої чи верхньої, і йде масивна кровотеча чи внутрішня кровотеча, що є дуже-дуже небезпечно. Взагалі-то, коли йде ампутація кінцівки, то час йде на хвилини. Треба надати, терміново надати першу медичну допомогу, зупинити масивну кровотечу та евакуювати до найближчої лікарні.
Девушка, девушка, слышите меня? Вам плохо, не тошнит? Тошнит? Э, где? Дайте, надо присесть, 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 присесть. Это что, вода? Присаживайтесь, присядьте. Слышите меня? Садитесь потихонечку назад, садитесь, садитесь. Слышите меня? Слышите, нормально? Слышите? Голова? Голова болит? Голова болит? Вы как вообще понимаете все? Сколько пальцев? Пальцев, сколько пальцев? Посмотрите, два. Все видите, вас не боится в глаза?
Перші такі виклики, вони були такі дуже напружені. І після того, коли ти приїжджаєш додому, і, знаєте, як ото скажемо, на адреналіні воно так не відчувається. Але коли ти приїжджаєш додому і В спокійній обстановці сидиш і починаєш от ти все згадувати, це важко. Ну, це такі перші виклики, але до того, ну, людина звикає до всього. М, До всього можна звикнути. Ну, і ти повинен мотив- мотивувати себе тим, що це твоя служба, твоя робота, що це твоє місто, що це люди, які, які потребують твоєї допомоги. От, а це дуже важливо. І от е, я казав, що мені дуже важливо відчувати себе потрібним в суспіль- в суспільстві.